Дорожні знаки на вулиці Острівська в Кропивницькому відсьогодні попереджають про ремонтні роботи та обмеження швидкості руху до 30 км на годину. Тут працівники комунального підприємства «Теплоенергетик» розрили дорогу. Одну смугу руху перекрили, готуються до зими, лагодять трубопровід, каже майстер Володимир Маліновський.
З 80-го року тут лежить і прийшов вже, будемо так казати, негодність. Без ремонту ми ж потім зиму не вийдемо. Ну, треба робити, ми ж потім ніяк не включимося і не дамо тепло людям.
Трубопровід, який ремонтують, забезпечує теплом будинки в центрі міста від Вокзальної до Шевченка. Скільки метрів труби треба замінити, побачать після її огляду. Коли розрили, виникли труднощі, показує майстер.
На плитах вон бетон лежить, треба щось з бетоном робити.
Водій Віталій Корольов про перекриття руху не знав, тому свій маршрут зранку не змінив.
Создаются небольшие пробки. Тому я вважаю, що це, ну, якось треба робити по-другому. Робити розв'язку, направлення, а то дорогу відкрита дорога, ну, всі їдуть, а движение тут, ну, такое подвижное сильно, ну, много машин. На кільці зробити, ну, знак, що робляться роботи, щоб люди, ну, більша часть уїжджала, ну, розв'язку на другу сторону.
Маршрут громадського транспорту через ремонт не змінювали.
Хай работают, хай делают.
Создаются, конечно, как бы неприятности небольшие. Когда большой наплыв, час пик, просто там надо пропускать встречные с моста.
Після ремонту відновити тут асфальт має підприємство «Теплоенергетик». Олена Жикалова, Валерій Клієнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.